Якась є проблема з антикорупційним судом, щось там нам гроші не дають, я не зрозумів, чесно кажучи, чого. Щось є з ВККСом, з обиранням ВР. Ну, коротше, що за...
Угу.
От, яка є зараз проблема, де видно вуха влади? От, якщо у двох словах. Да.
Боротьба іде з незалежними міжнародними експертами, як ти правильно і сказав. Так?
У вас теж. У вас теж, да?
Причому ну, в нашій сфері також, так?
Угу.
Тобто в судовій владі. Чи це рецепт проти всього? Ні. Але чи це найефективніший інструмент, який в нас є для побудови незалежних інституцій? Так. Бо в нас можна на пальцях перелічувати і досить довго абревіатури і інституції, які відбувалися за відбір яких відбувався за участі незалежних міжнародних експертів, і які були без. І увага, увага, всі до одного великі успіхи в верховенстві права, в боротьбі з корупцією, в судовій владі за останні 11 років з часів Революції Гідності за участю незалежних міжнародних експертів були. Всі неуспіхи, всі оці БЕБи, ДБРи в тому вигляді, в якому вони на сьогодні існують, без міжнародних експертів.
Ну, провали. Угу.
Тобто це дуже промовиста історія. І зрозуміло стає відразу, чому дехто з влади намагається атакувати цей інструмент. І, на жаль, ну тобто давайте ще один аспект, не забувати про нього. Владимир Путін, звати людину, яка є найбільшим адвокатом проти незалежних експертів. Він їм присвятив окрему частину оцим абревіатурам набу, сап, ВАКС, ВККС, ВРП і так далі.
ВККС, ВРП.
Всі наші українські абревіатури вивчив.
Так.
Да.
І просто розповідав 21 лютого 22 року це було, буквально за 3 дні до початку повномасштабки, і тим обґрунтовував, да, що в нас тут взагалі ужас, що твориться.
Ну і зараз так само.
Ну, звичайно, для нього це ужас. Тобто уявити, що він не може контролювати всіх і вся, в Україні, зокрема, і взагалі в державі, це для нього нонсенс. Я от просто не хочу, щоб ми зараз, ну, робили як Путін, на що ми це робимо.
Що зараз? Які зараз є в судовій сфері?
Угу.
Передбачаються вибори, чи відбулись, чи тривають, чи ну, от якісь важливі речі зараз кояться, чи...
Дуже коїться. Дякую тобі за цей пас. Вища
Ні, мені самого цікавить. Да.
кваліфікаційна комісія суддів.
Так, ВККС що робить у нас, нагадаю?
Найважливіша, відбирає один з двох найважливіших судових органів, який займається відбором всіх суддів в Україні і оцінкою всіх суддів в Україні на посадах в межах судової реформи. Чи вони відповідають посаді, чи ні. Тобто вони як відповідальні за добір нових, а зараз десь вакансій тисячі 2,5 у нас, які треба заповнювати, і процес заповнення яких відбувається вже.
Тисячі. Заповнити.
І ще 1500 вони мають перевірити і або звільнити з посади, або ні. Тобто це фантастично важливий інструмент.
Що відбулося? В рамках європейської інтеграції відбулося перезавантаження, і не тільки, до того цей процес тривав трохи, але одним із 7 пунктів було перезавантаження ВККС за участю незалежних міжнародних експертів.
Це коли воно стартувало?
Це у 21-му році прийнятий закон, був в 22-му, власне, імплементація, і це от пункт.
Це перезав.
Влітку 22-го.
Да, ВРП пунктом 2 було і ВККС із цих 7 пунктів, за які нам дали кандидатство і відкриття перемовин про вступ. Тепер що відбулося? Закон тоді сказав, що 4 роки вони існують, ці міжнародні експерти. Так, тоді здавалося, що цього, по-перше, більше ми і не могли протиснути тоді, в 21-му році. По-друге, тоді здавалося, що ми можемо, ну, що ми, можливо, якщо не все, то багато чого встигнемо. Звичайно, цей процес затягували наскільки могли.
Стоп, стоп, я уточню. А що робили в даному випадку міжнародні експерти?
А вони перевіряли, тобто повністю був перезавантажений склад Вищої кваліфкомісії суддів, і через них проходив, вони були ситом, через яке проходив весь наступний склад. Тобто, якщо би кандидати, ті кандидати до ВККС, хто явно не відповідав критеріям доброчесності, це сито просто не пройшли. В результаті ми на сьогодні маємо комісію, яка вперше чесно відбирає кандидатів, яка кандидатів на посаду судді, яка чинних суддів відправила десятками вже на звільнення, яка впритул підібралася до оцінки, в тому числі суддів ОАСК колишнього ліквідованого, так?
Суддів.
І підібралися впритул до Печерського суду, почали викликати вже його суддів, і ще 7 суддів ОАСК.
До святого.
І буквально за пару днів до того, як мали відбутися ці інтерв'ю і ці, імовірно, звільнення, в тому числі голови Печерського суду пана Козлова, бо було за що. До них приходить ДБР і каже, що та ви тут не то робите. За заявами того самого Бужанського, той самої судді Печерського суду Царевич і інших подібних їм персонажів. Тобто картина складається, ну, дуже, дуже очевидно. Тобто ми зараз реально...
А ну, нагадай, щоб я не помилився, чого ДБР прийшло до суддів ВККС, що вони хотіли.
Там ціла низка є кримінальних справ. І правда, одна з них там щось є стосовно Тандира.
Вона стосується заступника голови Вищої кваліфікаційної комісії суддів, що він був присутній на цій вечірці, пікніку, що це не було, де був також Тандир, і звідки Тандир поїхав і, власне, вчинив це ДТП.
А це кримінальний злочин у нас?
Ну, вони, там заява Бужанського про те, що він нібито, даючи покази в суді в цій справі, його викликали в суд, і це було, мабуть, роки півтора тому, що він щось там не те сказав і набрехав.
Коротше, навіть не буду заглиблюватись.
Так, тобто, дивись,
Тобто воно наскільки безглуздо, насправді, всі ці три
Коротше, висмоктана з пальця справа.
по-перше, Тандира приплели туди, зрозуміла технологія.
в уявленні людей, який збив нацгвардійця на смерть, ну і так далі, і так далі. Але по цій справі він дав уже всі покази більше, ніж рік тому, на той момент. Чого приходити з обшуками
І ніхто не згадував про них, так.
Окей, добре, давайте виступ.
прямо за... Коротше, взагалі нема про що говорити в цих справах.
Приходить ДБР, так само, як до НАБУ, і каже, ви 3 роки тому.
І проводять обшуки, да.
Да.
Проводять обшуки і вдома, і в кабінетах, і все інше.
Угу. І що? І це паралізує роботу
І вдома в 6 ранку, і з дітьми так само, як це було в Шабуніна, але вони були в той час, наскільки мені відомо. Вдома, і в приміщенні ВККС, і так далі. І приходять з дуже чітким меседжем, що це ви собі дозволяєте, ну, оцінювати суддів Печерського суду, ви хто такі?
Угу.
Та? Тобто, от очевидно, що люди роблять, і очевидно, як реагує старий оцей deep state, так би мовити, та, користуючись термінологією деяких наших колег, який корупційний, який, ну, противиться всім змінам і просто як вогню боїться міжнародників, доброчесності, значить, цих конкурсів, кваліфоцінювання суддів і так
І, до речі, я одну фразу скажу тільки, Агії причому скажу, що бо вона у нас єдина, яка має досвід чиновництва.
далі. Угу.
Це коли громадські організації, вони ж так проектно мислять, да?
А посада судді тобі взагалі на це не рахується, так?
А суддя — це ж третя, да, просто Михайло був суддею колись в юності, тому а я так подивилася, думаю, не подібний на суддю.
А, добре, ладно, хорошо. Вже пройшло багато років.
Да, і так от, громадські організації, вони так проектно думають, у мене і завжди проекти як там, подивитись, чи корупція там є, чи там майно і так далі. У мене колись виник проект захищати чиновників.
Угу.
Тобто є низка дуже адекватних чиновників, яким дуже важко бути адекватними, тому що їх, власне, силовики пресують, так? Ну, несправедливо. А їх якби...
Давайте згадаємо Кубракова, давайте згадаємо тих самих вищих...
Та їх мільйон, та мільйон, там на нижчому рівні теж і так далі.
Та.
І їх ніхто не захищає, бо це моветон, по-перше, по-друге, треба ж розбиратися в тому. І як то журналіст буде сидіти і захищати міністра, та, писати от букви прямо, так? Ну, коротше, от така.
Угу.
Тобто я...
Це дуже важливо захищати реформаторів як поза владою, так і в владі, звичайно. Тих, хто чесно, не треба бути навіть дуже багато реформаторів.
Так.
Просто треба чесно виконувати свою роботу, і часто навіть за це прилітає за просто неучасть у цьому корупційному консенсусі.
Угу. Отож, зараз доганяють ВККС.
Ти запитав, да, що відбувається з ВККС?
Да.
Закінчились міжнародники в комісії. Ну, от закінчився строк перебування їх там. І зараз, в той час...
Ну, вони ж вже не потрібні ніби.
Ну, от давайте оцінимо, чи вони потрібні, чи вони не потрібні, та, на сьогодні.
Да.
І давайте порівняємо, хто замість них заходить туди. Розворот фактично відбувся одночасно з набу сап. Не тільки по набу сап, а й по судовій реформі. Але голосування не то, що в той самий день, в той саму годину навіть в ту саму це відбулося, але в Вищій раді правосуддя. Голосування за що? Вони офіційно закликали ті, хто замість міжнародників заходить в цю комісію, надсилати своїх делегатів. Найбільше хто їх до цього закликав, казав, ну що ви, давайте закличте нас пошвидше. Пані Ізовітова, яка очолює українську адвокатуру, яка соратниця пана Медведчука, кума пана Путіна, І що? І вона одна із них лише. Ще три є суб'єкти, які мають наповнювати зараз цю комісію. Це Рада прокурорів, крім Ради адвокатів, це нереформована Академія правових наук і аж троє членів від Ради суддів України, яку очолює Богдан Моніч, ставленик Портнова і Вовка і Богдана. Про це є розслідування Слідства інфо. Тобто, от такі люди у нас зараз замість міжнародників туди заходять.
Можна?
Скажіть, останнє, скажіть ви, чи готові ми до цього?
Да. Я просто поясню, чим загрожує ця схема. По суті, там діючим членам ВККС залишилось, менше 2 років повноважень, коли вони будуть робити ці всі задачі, про які говорить Михайло. Але тут працює, скажімо, двох боків, те, що ти казав, потрібно захищати адекватних держслужбовців і так далі, то ось, до ВККС вже приходили ДБР. Вони можуть продовжити приходити, тиснути, проводити обшуки і так далі. І, відповідно, частина адекватних членів ВККС можуть в якийсь момент просто плюнути і вирішити, для чого воно мені взагалі треба, ще тут 1,5 роки сидіти, я просто піду і все, ну, тому що реально лише тиск і нічого іншого. І ось як тільки ці вакансії звільняються, наповнювати їх будуть уже комісія, яка складається з тих людей, яких казав Михайло. І тут ми стаємо біля тієї проблеми, яку ми обговорювали, те, що це сито точно буде пропускати велику негідну рибу. І коли це станеться, чи є у нас ці 2 роки, що нинішній склад ВККС пропрацює, ну не факт, тому що можуть почати тиснути так, що вакансії будуть завтра вільні. І, відповідно, вже завтра почнеться ці конкурси.
Тут важливий нюанс, дякую, Кать. Вакансія вже на сьогодні є одна, але її вже вдруге поспіль відмовляються заповнити та сама Вища рада правосуддя.
Угу. А, чекаю, поки не підуть.
Відмовляє, абсолютно правильно, відмовляється заповнити з числа тих, кого міжнародники ще вибрали, поки були там. І, звичайно, вичікують, тому що вони ж, ну, розуміють, що зараз замість них зайдуть люди Медведчука, і набагато простіше буде, ну, бо це, попри те, що вони свого часу також пройшли через міжнародників, це все ще така суддівська корпорація, її представники зі суддів за них потім голосував. Ну і чесно, серед усіх міжнародних сит це було, ну, далеко не найефективніше, це 22-й рік був, тоді взагалі не зрозуміло, що було. Перша комісія змішана 3+3, там де троє міжнародників, але троє українських суддів. І, ну, коротше, там було купа нюансів. З тих пір комісії стали набагато кращими, навіть змішані, але залишилася от така позиція. І зараз, що теж важливо, тобто Всередині самої ВККС також не є все супер класно. Та? Тобто там є більшість, і вона досить прогресивна, але вона не є абсолютною. І там достатньо одного-двох зараз вибрати, ну, скажімо, явно недоброчесних чи явно ті, хто за статус-кво, збереження його в судовій владі, там може дуже сильно все поміняється.
Не є.
А цих 2350 суддів ми зараз вибираємо, ну, на покоління вперед, років на 30, тому що їх звільнити, як тільки ми їх виберемо, стане, ну, практично неможливо, дуже складно.
Це дуже цікаво, що от оці речі, вони такі самі важливі, а може і важливіші. Ну, такі самі важливі, як набу сап, але вони менш видимі. Да? Десь там щось не прийняли, десь тут почекали трошки, десь ДБР кудись прийшло, щось захотіло.
І дякуємо тобі, що звертаєш увагу на це. Угу.
Ну, десь, ну, ти не хочеш в це навіть влізати. Чекаєш, коли воно все нарешті закінчиться, і тобі скажуть, закінчилось отак, буде так. А коли воно вже закінчилось отак, буде так, там вже сидять всі виродки, да, і вже надовго причому.
Угу. Надто пізно. Були навіть такі позиції деяких, чесно скажу, деяких наших європейських навіть партнерів, що ой, ну що такого, давайте подивимося, що воно там буде. Колеги, нам не треба для того, щоб зрозуміти, які рішення приймають експерти делеговані чи члени комісії делеговані владою, нам не треба далеко ходити.
Угу.
Давайте подивимося на БЕБ, давайте подивимося на інші комісії, давайте подивимося на все те, що відбувалося останні 11 років, і на список, ще раз, успіхів і неуспіхів. Картина на 100% зрозуміла.
Нам, як це, не треба шукати в чорній кімнаті чорного кота, якщо ми точно знаємо, що там свиня.
Так. А до речі, стосовно позицій європейських, загалом Єврокомісії, то там все чітко дуже. Вони заявили недавно, що наступним після БЕБ призначення пріоритетом і те, що влада має зробити от-от, якраз і має бути повернення міжнародників у комісію по ВККС і призначення 4 суддів Конституційного суду, тому що їх вибраних за допомогою міжнародників інша комісія їх відбирала. Досі не призначає ні Зеленський, ні Верховна Рада, вже майже півроку саботують цей процес. Чому? Ну, тому що нікому не цікавий незалежний Конституційний суд.
Новий, угу. Ще там треба домовлятися.
І, да, і оце...
Тобто це історія як БЕБ, але типа в судах, вибач.
Так, абсолютно.
А ось і відповідь, чому Юлія Володимирівна активізувалася по міжнародникам.
Угу.